Подивимось, як живуть люди, що страждають на ревматизм та артроз.
Чули, що погода змінюється?
Еге ж. Так я зранку намазалася долгітом. Тепер нехай.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
І я піду намажу, бо вже суглоби ломить.
Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Купуйте зі знижкою п'ятнадцять відсотків Долгіт крем сто грамів в аптеках Аптека А Н Ц, Аптека Копійка і Аптека Шар.
Ти піклуєшся про тих, кого любиш. А Єва піклується про тебе в ці дні. Ці дні незмінно в Єва та на Єва крапка ю а. Кращі знижки року.
Ти помічала, що коли болить горло, усе не те.
Не те!
Тесепт містить бензидамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесепт, коли сильно болить горло.
У степу на один квадратний кілометр комах більше, ніж людей у всьому світі.
Мега. Завжди цікавий телеканал.
Незаймані, незахищені, вразливі. Первісні ліси, які старанно приховують невивчених до сьогодні тварин та рослин. Ідеальний хижак у темряві, головний скелелаз лісу чи спецпризначенці тваринного світу? Хто справжній господар джунглів? Сьогодні о двадцять другій сорок. Експедиція до Гаяни. Тільки на Мега. Невідомий та дивовижний, оповитий вигадками та гіпотезами. Чи розгадає людство всі таємниці космосу? Де випадають шокуючі форми дощу? Хто отримав статус першого марсіанина? І коли земляни отримають меседж від мешканців інших планет? Сьогодні о двадцять третій сорок. Горизонт. Тільки на Мега.
Я закладений, мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс, він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі сто грамів.
Дратівливість, приливи жару, нічна пітливість. Сімідона жити можна і без усього всього клімаксу. Сімідона. Життя тільки починається.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за п'ятдесят страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Хіт, якого чекали всі. Практичні і теплі дутики Доріс від Розпакуй ТВ усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дутики Доріс – це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Наповнювач синтепон і підкладка з екохутра чудово зігрівають. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Верх – водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від тридцять сьомого до сорок шостого. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс усього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Стильні, легкі і теплі дутики від Розпакуй ТВ. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт За спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Бики дальтоники.
Мега завжди цікавий телеканал.
Українці – нація сміливих, працьовитих і щасливих. Сіємо, вирощуємо, бережемо, боронимо. Сила спротиву, сила нескорених.
Царство грибів. Чи справді ці організми швидші за гепарда і більші за синього кита? Як вони можуть вирішити глобальну проблему відходів? Чи справді вони допомагають у лікуванні раку? І чим вони схожі на нас, людей? Відкрийте несподівані таємниці величного царства. Таємне життя грибів. Субота о двадцятій.
Тільки на Мега. Від заходу до сходу, від народження до смерті. Вони супроводжують нас усе життя. Ритуали, що стали ключем до розуміння різних культур. Для чого фарбують немовлят, як полюють на справжнє кохання та де, танцюючи, лікують душу. Вихідні о двадцять першій. Ритуали тільки на Мега.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Сонечка вміють прибирати за собою.
Мега завжди цікавий телеканал.
Що станеться, якщо подружжя закинути на край світу? Підступні гори та хижі джунглі, дикі острови чи древні печери. Удвох вони мають подолати все: голод, спрагу та примхи природи. Пройти крізь пекло, щоб вижити. Сьогодні о двадцятій п'ятдесят. Він і вона. Бій за життя. Тільки на Мега. Таємний, каламутний, строкатий світ підводних глибин. Чим підкорити його мешканців? Смаколики для водяного динозавра? Саморобна блешня для Луціана? Людські м'язи проти гігантської мокрелі? Зазирніть під товщу води. Сьогодні о двадцять першій п'ятдесят. Полювання на рибу монстра. Тільки на Мега.
Кожна третя жінка у віці за п'ятдесят страждає від неконтрольованого сечовипускання. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Купуйте зі знижкою десять відсотків в мережі аптек «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини.
Дратівливість, приливи жару, нічна пітливість. Сімідона жити можна і без оцього всього клімаксу. Сімідона. Життя тільки починається.
Наша зброя – досвід та знання.
Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопила.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках «Аптека доброго дня» та один соціальна аптека. Мазь з живокостом сто грамів зі знижкою двадцять відсотків.
Равлик може проспати три роки поспіль.
Мега завжди цікавий телеканал.
У найскладніші для країни часи вір не тільки в Зе Се У, але й в себе. Держава надає допомогу всім, хто через війну шукає нову роботу. У кожному місті працюють центри зайнятості, де вакансії оновлюються щодня. Вибирай зручно і заповнюй анкету на офіційному сайті, в Дії або в чат-боті. Працюй, розвивайся, живи. Заради перемоги.
Царство грибів. Чи справді ці організми швидші за гепарда і більші за синього кита? Як вони можуть вирішити глобальну проблему відходів? Чи справді вони допомагають у лікуванні раку? І чим вони схожі на нас, людей? Відкрийте несподівані таємниці величного царства. Таємне життя грибів. Субота о двадцятій. Тільки на Мега.
Від заходу до сходу, від народження до смерті. Вони супроводжують нас усе життя. Ритуали, що стали ключем до розуміння різних культур. Для чого фарбують немовлят, як полюють на справжнє кохання та де, танцюючи, лікують душу. Вихідні о двадцять першій. Ритуали тільки на Мега.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Подивимось, як живуть люди, що страждають на ревматизм та артроз.
Чули, що погода змінюється? Еге ж.
Так я зранку намазалася долгітом.
Тепер нехай.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
І я піду намажу, бо вже суглоби ломить.
Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Купуйте зі знижкою п'ятнадцять відсотків Долгіт крем сто грамів в аптеках Аптека А Н Ц, Аптека Копійка і Аптека Шар.
Отрута жаби стрілка може вбити більше двох тисяч осіб.
Мега завжди цікавий телеканал.
Що станеться, якщо подружжя закинути на край світу? Підступні гори та хижі джунглі, дикі острови чи древні печери. Удвох вони мають подолати все: голод, спрагу та примхи природи. Пройти крізь пекло, щоб вижити. Сьогодні о двадцятій п'ятдесят. Він і вона. Бій за життя. Тільки на Мега. Таємний, каламутний, строкатий світ підводних глибин. Чим підкорити його мешканців? Смаколики для водяного динозавра? Саморобна блешня для Луціана? Людські м'язи проти гігантської мокрелі. Зазирніть під товщу води. Сьогодні о двадцять першій п'ятдесят. Полювання на рибу монстра. Тільки на Мега.
Ти помічала, що коли болить горло, усе не те. Не те! Тесепт містить бензидамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесепт, коли сильно болить горло.
Акули старіші за динозаврів. Їх скам'янілостям близько чотириста п'ятдесят мільйонів років.
Мега завжди цікавий телеканал.
Царство грибів. Чи справді ці організми швидші за гепарда і більші за синього кита? Як вони можуть вирішити глобальну проблему відходів? Чи справді вони допомагають у лікуванні раку? І чим вони схожі на нас, людей? Відкрийте несподівані таємниці величного царства. Таємне життя грибів. Субота о двадцятій. Тільки на Мега.
Від заходу до сходу, від народження до смерті. Вони супроводжують нас усе життя. Ритуали, що стали ключем до розуміння різних культур. Для чого фарбують немовлят, як полюють на справжнє кохання та де, танцюючи, лікують душу. Вихідні о двадцять першій. Ритуали тільки на Мега.
Не можна знайти жодних.